Рухаємось далі. Син пізно повертається з дискотеки.
Добрий ранок, мама. Як в тебе справи? Я був з хлопцями на дискотеці, ми випили по сто грам сочку, не билися, не сварилися, з дівчатами не водилися, нікому не хамили, в ментурі не сиділи, не курили, не нюхали, не бухали, я йду спати.
Так, сину, ти сьогодні взагалі збираєшся на пари йти? Володя!
Добрий ранок, мамо, як в тебе справи? У мене все добре. Я був з хлопцями на дискотеці, ми випили по сто грам сочку, не билися, не сварилися, з дівчатами не водилися, нікому не хамили, в ментурі не сиділи.
О, так, так, стоп, стоп, стоп. Сину, поясни мені, що це від тебе за запах? І що твої зрачки більші за очі і дивляться тобі всередину, а не на мене? Володя!
Добрий ранок, мамо, як в тебе справи? У мене все добре, я був з хлопцями на дискотеці, випили по сто грам сочку, не билися, не сварилися, з дівчатами не водилися, нікому не хамили, в ментурі не сиділи.
Так, все, стоп! Стоп, я сказала! Так, закрий очі і доторкнись пальцем до носа. Бігом.
Ей, блін, гребані очі знов спалився.
Володя, тебе не очі спалили. Ти в десятій ранку прийшов до мене на роботу. На дев'ятий поверх, на башений кран. Злазь і додому. Володя!
Добрий ранок, мамо, як в тебе справи? У мене все добре, ми з хлопцями випили по сто
Добрий ранок, додому бігом!